Емі, все гаразд?
Так.
Я все життя метушився. І до чого це призвело?
Ну, просто зупиниться.
Ну що таке? Що? Де ж ти? Де ж ти? Яко? Що ти робиш? Стоп! Стоп, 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 стоп!
Я б дуже хотіла повернутись до свого повноцінного життя. Найду тебе і заберу ті нікчемні крихти, які ти ще маєш.
Ти просто знуджена домогосподарка, якій нема чим зайнятися.
У тобі є цей дзен-буддийський спокій.
Емі?
Я небезпечний. Тож припини мене переслідувати і залиш у спокої. Чула мене?
Кишка тонка, ти...
Я б могла на це забити, але вчинки мають наслідки.
І гадки не маю, що робить людей такими розлюченими.
Який чорнороб обіцяв мій клятий розкішний паркет! Це європейський дуб, ти с... Я навчилась долати свій стрес.
Народився, крутився. Алілуя! І раптом ти тут.
Це ж весело!
Може, ми пропащі.
Або це нормальні люди, насправді пропащі люди.
Це ти почала?
Я?
Так.
Так, а ти? Це ти погнався за мною, як псих.
Ти показала мені середній палець і поїхала собі.
Гей! Ви ще довго стоятимете на дорозі?
Що ти сказав?
Ану, повтори, с**но, йди сюди!